Чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять, які Словаччина передала Україні, вже охороняють небо над українським Харковом. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк під час виступу в Національній раді Словацької Республіки в середу. Окремо віцеспікерка висловила подяку парламенту Словаччини за рішення визнати Росію державою-терористом і за резолюцію з вимогою повернути депортованих до Росії українських дітей. Нагадаємо, тиждень тому Словаччина передала Україні перші чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять. Усього Словацька Республіка має передати Україні тринадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять. Відомо, що решту літаків буде передано Україні найближчими тижнями, але жодної додаткової інформації заздалегідь не надали. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.